Доброго вечора, друзі! Рада вас вітати на каналі Школа писанкарства "Ряст". Дякую вам за увагу, за ваші запитання. Ви цікавилися, щоб я більше детальніше показала м'яточник чорний, який зараз квітує. Показую ближче, детальніше, хоча на каналі є відео, де я показую окремі фотографії з цією рослиною. Він є в доступі це відео, можете пошукати трішки, детальніше роздивитися цю рослину. Ну, зараз вона ось так виглядає, листочки такі ніби дрібненькі, але коли вона була ще зовсім такою розеткою при землі, то листки там були значно крупніші, кругліші, такі яйцеподібні листочки, а потім от вона починає, ця рослинка, так витягуватися в довжину і листочки дрібнішають.